Такої позитивної людини, як він, вже немає. Саме так говорять про загиблого захисника Данила Козлова. Він захищав нашу країну від навали, але вберегти своє життя від підступності росіян не зміг. Серце мужнього воїна перестало битися 13 грудня. Провести вічність Данила прийшов і його однокласник Владислав.
Єдине, що можу сказати, що він завжди був на позитиві, він завжди підтримував такий оптимістичний настрій, завжди дарував нам настрій. І дійсно хочеться сказати, що його оптимізму зараз нам і бракує, хоч і пройшло вже декілька років, все одно згадка лише з усмішкою, завжди думає про інших і завжди пам'ятає, завжди пам'ятав.
Після строкової служби Данил з вересня 2022 року був призваний до лав ЗСУ. Випалював ворога з наших земель на Донецькому напрямку у лавах 53-ї окремої механізованої бригади. Був навідником, але життя мужнього воїна обірвалось під час запеклого бою з окупантами під селом Водяне, що на Донеччині.
Дуже була гарна людина. Сьогодні нам його дуже не вистачає, тому що коли я з ним просидів 5 років за однією партою, ти розумієш, що ця людина для тебе щось значила. <laughs> Кожен урок, кожен день ми з ним проводили разом і завжди усміхались. Це була наша така запальничка у класі, яка не дала нам нудьгувати та завжди залишалася з хорошим настроєм.
Данил Козлов у мирному житті займався спортом, був гарним другом та помічником. Незважаючи ні на що, захисник завжди був оптимістом. Але, на жаль, тепер молодому герою назавжди 23. Данил зробив найдорожчий внесок у майбутню перемогу України – своє життя. Мужній захисник був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом.
Козлов Данило Сергійович, нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня. Посмертно. Мама, будь ласка, прийми від всіх вдячних мешканців.
Росія відібрала найріднішу людину в матері, коханого у дружини, а рідного брата більше не побачить його сестра. Данила Козлова поховали на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Вічна пам'ять герою, спочивай з миром, козаче. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.